Так.
Ти відео робиш?
Так.
Ну давай, знову ж гопає.
Я ще червону кнопку нажав і все, та?
Та, так, роби. Дивись, яка гопка. Є яке то гарне тісто таке. Дивись, а чіпси ще є. То найсмачніше. Я добре гопкаю.
Угу.
Я майстер-класу проходжу дома. Мамі мушу зварити.
Ну, з таким гапанням не знаю, чи гапка би вийшла.
А я, а як то? А я, скажи, що я недобре роблю. Так, покажи.
І треба тримати, ось руками.
Ні. А як ти тут тримаєш? А ти ногами?
Отут, зверху.
Ага, бачиш?
Так, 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 аби баняк розбити одну.
Ага, то дивом, то, то не збоку, а вверх.
Так, потім тако треба обертати. Так. Опа.
Ага, видиш, то я що то, я вже все зазняла, тільки цей
Угу.
А де Леся?
процес.
Далеко пішла, бо то вже зараз його можете їсти.
Леся!
Да, фотографуєш ще. А я ще не знімаєш чи ні?
А ну зараз подивлюся.
А що воно сфотографує, то нічого не видно.
Та, знімаю, давай.
То я ще фотографувати, то нічого не видно. Як то я ж туману.
Там якраз такі хмари пролітають, знаєш.
Ну,
То розвидняється вже.
а Леся має таке очко, що вона навіть серед хмар.
Я не знаю, я б вже клав зараз сметану, бо то в мене вже м'ясо готове, де воно є?
По, а ну погукаймо Лесю. Бо Тарас, Тарас тут во, он прапор.
Лесю!
<laughs>
Гопка готова!
Дивіться синє небо. Дивіться, прориває, хлопці.
Ага.
<laughs> Буде погода.
Не чує Леся? Га?
Леся, дивися сонце! На наш прапор сонце вийшло. А тут такі кам'янки. А тут ми коли з Лесею йшли. Де ти є? Ти збирала ягоди?
Я тут як черешні.
А? Ти бачиш прапор? Знову там час від часу хмари заходять. Я Тарасові подарую, я маю <laughs> ще один.
Арка! Раз! Злізай, бо гопка готова!